Ah. Bethate Shamagra. Grinoy Boibi.
Ebony. Pivotal Bevanga. Hibla Yanafeb. Retinu. Ah, Neebs. Quarbadaish. Quimbo.
Sarpava Yambila. Yabo Horb.
Shiva Fweb. Eva. Jump Zaquadufa. What a chip. Ah.
Jarjuk. Bluffy. Subao Galnu. Zoiza Jasiba?
Всім привіт! З вами Kvitneva, і це четверта серія моєї заплутаної династії. Як ви могли зрозуміти, сьогодні у нас свято зими, і до нас приїхала святкувати його наша мати Джавеліна. І, як не дивно, дуже круто наші дітлахи провели сьогодні час. Нам залишилося по факту тільки дочекатися Діда Мороза, відкрити подаруночки. Подаруночки, в принципі, вже можна йти відкривати, але я думаю, це буде не Джавеліна перша робити. І так, я її тимчасово додала в сім'ю. Думаю, вона поки схоче піти допомогти дітлахам прибратися. Я думаю, першою у нас піде відкривати подаруночок наша Рейчел. Цей схоче зараз ходити в туалет, не напилася кави в мене. Джавеліна буде відкривати подаруночок останньою. І так, дивимося, що ж нашій Рейч зараз випаде. Дістанеться, точніше. Так, і вона садову скульптуру, садовий гном отримала. Ну, судячи з всього, ти про неї мріяла, <laughs> але я сумніваюся. Так, е- Райан, іди теж відкривай подаруночок, а потім піде це робити наша мама. Ви могли бачити, що Райан у нас не їв грандіозну вечерю, тому що він вегетаріанець, і ця вечеря йому не підходить, а ми нічого іншого не могли, на жаль, зробити. А мої дітлахи, між іншим, трішки прикрасили будинок, ви можете бачити, куфи, купили кавоварку, щоб трішки зігрітися сьогодні, і це було дуже вдало, враховуючи те, скільки вони накаталися на коньках. Так, цей теж задоволений подарунком, шахматний столик, продамо, коротше кажучи. Так, і залишилася наша Джавеліна, давай ти теж відкриєш, щоб вже всі.
Так, що ж буде в Джавеліни? І вона задоволена подарунком, нічого собі. А чаша зі свічками. Угу, ясно. Що ж, залишилося їм дочекатися Діда Мороза. Я думаю, вони поки будуть а, спілкуватись між собою. <laughs> Райан пішов їсти свій поганий салат фруктовий, зате він може його хоч їсти. Я, до речі, так накатала була Джавеліну на коньках, що в неї була смертельна втома. Я вже трішки злякалася, що вона в мене вмре, але потім перестала катати її на коньках, і все нормально. Так, ми навіть стільчик один докупили, щоб було як відсвяткувати це свято. Ви могли бачити, що наш Райан прямо сказав матері, звідки в нього фінгал під оком, а вона сприйняла це як жарт, в принципі. А Джавеліна взагалі ніколи не розуміла, чому саме не зійшлися її діти з її новим чоловіком, але вона ніколи не суперечила бажанням дітей, і коли вони захотіли з'їхати, хоч їй було від цього сумно, вона їх підтримала і підтримує досі. І я думаю, що в такий день наша Рейч захотіла нове фото з мамою в цих е- ковтинках, які мама принесла. І я думаю, в цей момент Райан такий встав і: о, Рейч, а давай сфотографуй мене окремо. І наш Райан такий з фінгалом в светрові, смішному, але прикольний. Така, такий собі буде спогад з Нового року, точніше, зимових свят, де він був з фінгалом. Так, і я думаю, Райан попросить, або навіть не Райан, а Джавеліна попросить в Рейч фотоапарат, і вона захоче сфотографуватися з Райаном. А то, що ж таке, з дочкою фото є, а з сином все ніяк не вийде.
Yasmin.
І я думаю, вона обов'язково дасть одне таке фото для нашого Райана. Тим часом до нас прийшов Дід Мороз і дивіться, яка, як раділа Рейч. Я думаю, вона перша піде випрошувати у нього подаруночок. Ми всі це зробимо, звичайно, по черзі, як я можу пропустити таку традицію, яка дасть мені просто змогу нечитерно заробити грошей. Так, ну що, Дід Мороз, ти дасиш подарунок? О, в неї чудова репутація, це круто. Тоді вірогідніше їй дадуть крутий подаруночок. Так, подаруночок їй сподобався. Далі нехай та Райан знайомитись. Фермерські овочі та трави. Угу, дивні дуже в нашої Рейч смаки на подарунки, садові гноми, фермерські овочі та трави. Тебе взагалі є рівень садівництва? Я в цьому сильно сумніваюсь.
Є, перший. Так, Райан, ти, будь ласка, сходи теж. Ти ще не привітався з ним? А чому ти так довго? Ну, цей, можеш не танцювати, йди привітайся з Дідом Морозом. Він може вічливо привітатись, тому що він дуже в нас вихований. Так, чудово, будемо зараз теж Райану просити подарунок. Зіпсувалась у нас їжа, Рейч, ти вже звільнилась. Іди, будь ласка, прибери, щоб воно не смерділо нам.
Oh, Pilpin Ringoya?
Так.
Oh.
Райан, просиш подаруночок? Просиш. І йому теж сподобалось те, що він отримав. Зараз глянемо, що там буде. Мікрохвильовку нам подарували. Прекрасно.
Ah.
І я думаю, це можна обіграти так, що Джавеліна приїхала до них, побачила, що їм таки не вистачає деякої техніки, і ці всі подарунки привезла їм вона. Не знаю, навіщо був садовий гном, але таке. А фермерські овочі та фрукти можна вважати, що вона привезла з собою продуктів. Так, ні, страхи з ним можна не обговорювати, він все рівно тебе не зрозуміє. А де ось. Так, тепер нехай Джавеліна просить подаруночок, чому б і ні. Діти теж могли їй щось подарувати. Я зараз буду дуже сміятися, якщо це буде якась, не знаю, суперкрута стереосистема чи супердорогий гриль. І така, ну клас, вона привезла дітям садового гнома, а вони їй гриль. Так, і що там Джавеліни? Вона теж задоволена. І в неї до нас прийшов Владислаус. Ого-го! Що ж, так як я й казала, програвач караоке. Нічого, я думаю, що грошики з нього підуть нашим дітлахам. В цей момент, я думаю, Джавеліна стала собі викликати таксі і буде вже повертатися додому. Наші дітлахи трішки поприбирають, і ми повернемося вже до них на наступний день. У нас вже настає ранок, і Райану зовсім скоро на роботу, тому він зараз буде вже прокидатися, я на це надіюсь. І можете бачити, я поставила йому фото з мамою та мами з його сестрою. Думаю, він вирішив, що цим фото саме місце біля його ліжка на пам'ять. Тому що в Рейчела, як ми знаємо, вже давно є фото, і він вирішив, що чому б йому не мати фото на пам'ять. Ти першим ділом пішов сміття виносити. Боже, яке ти сонце. Райан, тобі ось-ось потрібно буде йти на роботу, а ти тут крутишся. І так, він відправляється на роботу. До речі, що там в нього по успішності? Я не встигаю йому навіть класнути, а, а він і не може. А ні, він у мене зразу добре працює, тому що він відповідальний. Так, дивитися на... слухати музику. А ріст продуктивності в нього буде в будь-якому випадку. Нічого собі йому премію дали. До речі, я ще так і не е, продала подарунки, які їм понадарували. Ну, частину тільки. Те, що було в них в багажі. В багажі сім'ї ще нічого не продала. Так, е, Райан нас іде їсти. Я надіюсь, ти візьмеш те, що ти можеш їсти. Прекрасно. І я думаю, нехай наша Рейч теж прокидається. Боже, вона кожного ранку така замучена. Іди сходиш їсти. Тьфу, їсти.
Сходиш в туалет і теж підеш їсти. Тебе більше вибору, що їсти. Я думаю, вона буде їсти грандіозний сніданок. Та, я була права. Так, тим часом Райан вже поїв. І я думаю, ти будеш е- мати бажання прибрати за собою і прибрати на кухні. Мені гра нагадує, що в Рейчел скоро. Гра нагадує, до речі, мені вночі прийшло сповіщення, що вмер квітковий кролик. Це так сумно. Думаю, в цей момент Райан прийшов поговорити з сестрою,
Pifatal Bavangi. Fimba Yanafeb. Retinu. Ah,
і сестра запитає його, в принципі, а які в тебе на сьогодні плани? Він скаже, що він сьогодні йде на побачення, тому що ви цього не бачили, а це було під час запису катсцен.
Pinaruja Sapa. Uraza.
Але йому зателефонувала одна дівчина, з якою він бачився на день народження, і запропонувала якось ходити на побачення.
Ah, Sunamibna.
Він погодився, власне, чому б і ні.
Ah.
Так, Рейчел відправила в школу, а посуд за собою не помила. Власне, Райан подумав, а чому б і не сходити на побачення? Власне, Райан подумав, а чому б і не сходити на побачення? В принципі, він ні з ким же ж не зустрічається, тому чому б і ні, дівчина йому подобається. Ще в нашого Райана є бажання знову написати пісню, я думаю, це буде досить непогано, якщо він напише ще одну пісню, тому що коли я побачила, що він получає за свою нову пісню якихось одинадцять нещасних сім мільйонів, мені стало дуже сумно. Так, і я думаю, ти напишеш джазову мелодію. Ну, це ні разу не звучить як джазова мелодія, скоріше, я знаю, якісь сингли з дев'яностих. Ну і, звичайно, за піснею на наш... Ну і, звичайно, Райан просидив за піснею весь час, аж допоки не прийшла зі школи Рейчел. Нам зателефонували, що помер їхній дядько, помер Вайт, Тала, і в нашої Рейчел з'явився страх смерті. Вона ще підліток, я думала, цей страх з'являється вже в похилому віці. Повернулася наша Рейчел, планькає тут, вона дуже сумна через цю звістку, хоч вони й були не дуже близьких відносинах, але все рівно сумна. Як я говорила е- в одній з катсцен минулій серії, саме е- дядько з тіткою розповіли їм історію їхнього роду, про їхню прабабусю та бабусю. Залишилася в них ще тітка Люсі. Рейчел пішла себе заспокоювати до зеркала. Дуже якось активно вона себе підбадьорює.
Lefinu.
І страх над нею нависає те, що вона боїться смерті. Райан досить непогано справляється, вже половину пісні написав, але сильно втомився, як я бачу. Я думаю, він буде не проти піти трішки а, покимарити. Так, а ти, сонце, сьогодні в хорошому теж настрої. Де ти свою домашку знов діла? Іди зробиш домашнє завдання, тобі це обов'язково потрібно. Наш Райан перекимарив, він просто нереально сумний, але, думаю, вирішить, що піти розвіятись на побачення, це буде таке доброю ідеєю, і зараз він зателефонує. Я кожного разу забуваю, в якій вкладочці тут запросити на побачення, і туплю, що це не просто в якомусь там спілкуванні, чи не там, де зробити вечірку, коротше, в розвагах. І запрошуємо Мілу Антонову на побачення. Хто пам'ятає, до речі, її з дня народження Райана, напишіть в коментарі.
Shmoon, new beam shorg.
Рейчел там щось говорила, напевно, така, та, давай, брате, але, походу, щось не склеїлось. А, що пішло не так? Вона йому відмовила. Тобто за день до цього вона телефонує, а давай сходимо на побачення. Чому б і ні? Невже ти не відчуваєш до мене того ж самого, що і я? Він каже, ну давай сходимо на побачення, а вона йому відмовляє, коли він запрошує йти на побачення. Напевно, дівчина була п'яна. Так. Але я думаю, нашим а, дітлахам не можна сидіти вдома і сумувати, і вони сходять десь прогулятися обов'язково.
Orf.
Tubed.
Наші дітлахи вирішили пройтися вздовж набережної і знайшли тут місцинку, де можна посидіти, проте вони неймовірно сильно засмучені, і Райан намагається хоч якось тримати ситуацію під контролем і підбадьорює, звичайно, Рейчел.
Hey, Sabo.
Warig. Balanila.
Yapis.
Anna Herb.
Правда, не сильно в Райана виходить, тому що він сам сумний, і Рейчел це бачить.
Nibnub.
Райан, куди ти пішов спати? Все, мені потрібно їх повертати додому, тому що все трішки занадто. Зовсім не так розвинулися події в цій серії, як я планувала. Ем, смерть родича, відмова в побаченні Райана, все зовсім пішло не так. Але, як я говорила, я не маю суперчіткого сюжету, тільки приблизні нариси, і <laughs> вона теж пішла спати. І, звичайно, якщо гра мені підкидає якісь події, я їх використовую, а не відкидаю. А на цьому наша серія буде закінчуватись. Так, сьогодні без маленької катсцени. І зовсім скоро, я надіюсь, ми з вами побачимося. На цьому дякую за перегляд. Всім па-па!
Habinka Brapan. Wadisa Imuye. Chinosko Boski. Dolphus Ravuda.